Сергію, завершився поєдинок «Будівельник Легіон». Ось нарешті вдалося зіграти матч першого туру. «Будівельник Легіон» 1-1. Дуже багато боротьби сьогодні було. От принципове протистояння вже, можливо, також проти «Будівельника».
Да. Дякую, суперник налаштований на гру, ми налаштовані на гру. У нас нові введення в команді, новий тренер, нові тактики, нові якісь амбітніші цілі. Круто зіграли. Дякую команді «Будівельник» за налаштований змістовний бій.
Ну, от одразу по завершенню було, от я побачив, от дивився на гравців «Будівельника», на вас, і можу сказати, що там не одна, не інша команда не були задоволені нічийним результатом.
Згоден, але такі реалії. Кожна команда билась, як то кажуть, до кінця, і ось цьому і результат.
У першому таймі, коли було вилучення гравця однієї та іншої команди, тобто 3 на 3 універсальні гравці грали, більше простору було, якось це збентежило, або навпаки цікавіше стало грати ці 2 хвилини.
Я рахую, стало тільки цікавіше і більше було інтриги в матчі. Так що, ще раз повторю, дякую команді «Лисичанськ», «Будівельник» за гру. Ідемо далі, крокуємо далі.
Зараз так склалося, що після 6 зіграних поєдинків першу та четверту команду розділяє лише 2 бали. Тобто тут заруба буде до останнього туру, я так розумію, все буде змінюватися кожного туру. Хто от з цієї трійки, можливо, для вас є, там, ви вважаєте його головним конкурентом або когось більш, менш?
Не скажу, зараз на цьому етапі всі команди рівні, кожен показує гарну гру. В Дніпрі футзал прибавляє, тобто рівень гри становиться набагато кращий. Навіть команди, там, які посаджують нижчі місця, вони дуже класну гру показують. Перед цим була гра «Тризуб» Мега, вища ліга показала клас, навіть остання команда.
Ну і останнє питання. Сергій Самойленко був відсутній, це через травму або ні?
Да. Привіт Сергію Самойленку, привіт Київ, привіт Одеса. Відпочивай, хлопчик. <laughs>
Дякую, дякую, Сергій. Все, спасибо.